Для україномовного каналу. Поїздка містом Миргород по Полтавщині. Так відразу і не скажеш, що це місто Миргород. Це ми їздили з дружиною на вулицю Личанську. Вона щось... А що, їздить тут маршрутка, дивись. А ні, то нова пошта тут, мабуть, яка.
Ну, раз там два часа може їздити.
Там сьогодні переселенцям видавали якусь <laughs> допомогу гігієничну. Якісь там мила, порошки. Я сам її ледь, ледве знайшов. І з дружиною їхали, як це, по навігатору. Ну а зараз можете подивитись Миргород. Миргород з того боку, з якого я на україномовному каналі точно ще не, не виставляв. Я навіть не знаю, ну ми виїхали з вулиці Личанської, а яка вулиця? Дивіться, скільки яблук нападало. Капуста яка добра. О! Так що... Та врожай в этом году, в цьому році, мені так вважається, дуже і дуже непоганий. Тому що ходили родиною до ринку, до того стихійного, який, ну, не можна було знімати. Поліція. А, нельзя даже користуватися телефоном просто, а я отак от їду і телефоном знімаю. Ну ладно, що не зробиш для любих переплатників україномовного каналу. Все тільки для вас. От будете знати дорогу. Я не знаю, на що вона вам потрібна, але будете знати. Я блукаю. А ви, якщо приїдете до міста Миргород, будете знати, як поїхати з центру міста і отримати.
Ну, правильно.
А це вулиця Харківська?
Харківська.
Ні? Ну щось, десь я бачив вулиця Харківська.
Харків.
Тут, тут треба по, глав, по головної, да? Їдемо і їдемо.
Ага,
І десь ми приїдемо. Бачите, то міст.
вон нам до того.
Вчора я через один міст їздив, то є, який по вулиці Гоголя, а цей міст по вулиці...
Ерківська якась.
Яка?
Ерківська.
Ельківська.
Ерківська.
Ерківська. О Боже, яка вулиця. А це нам сюди поворачувати, ні?
Да, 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 да.
О, тут ми.
Ось.
А це, мабуть, уже вулиця Незалежності, да? Ні?
Да, це незалежність.
Ой. Ось так ми і приїхали майже у центр міста.
Направо далі. Тепер от направо.
А навіщо направо нам?
Ну так ми ж ви- виїдемо на туди.
Ага.
Там ми по незалежності, нам не
А нам незалежності не треба, нам треба...
Ось тут зараз біля школи.
А зараз ще біля... Тут школа, і то школа була.
Да, трошки.
І це школа. Як скільки багато шкіл. А-а-а. Невеличке місто, да, я знаю, і дев'ята школа тут є.
То Гелікон якийсь ліцей буде.
Перша школа, там, де дитина.
То п'ята, то п'ята, п'ята.
А, це п'ята.
А ото якийсь Гелікон якийсь ліцей.
Дитина у шостій. Ну все. Показав, он і шоста сразу, де п'яту проїхала, і шоста прямо перед нами. Все, всім міру, добра, злагоди. Гарного вам вечора. Гарного усім вечора. І гарного, гарної завтра неділі. Все. Щиро дякую. Пока. І будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.